Вітаю вас! Україна почала робити двохкілометрову зону мінних загороджень на кордоні Білорусі і Росії. Да, не менше. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент те, що ми бачимо, це щось на зразок між Пакистаном і Індією. Можливо, ви не знаєте, що між Пакистаном і Індією з 1949 року, ну, час від часу виникають війни, навіть мирні угоди підписували, було це все. Але на сьогоднішній момент там якби є кордон, але він з двох сторін дійсно, там війська, там війська. І фактично це лінія фронту. Там навіть час від часу буває, робили якісь коридори, ну, там, для перетину кордону. Потім закривали, відкривали. Ну, там ситуація от практично чекає нас. Є кордон, є мінні поля і є постійна загроза нападу зі сторони Росії. Поки не знищимо путінську Росію.